Так, ну ще один ножик на продаж. Робив я його на той неділі, от, але тільки на цій неділі зробив до нього ножни такі шкіряні. От, свободний підвіс на ножнах. Така в мене прийшла нова шкіра. Така вона тугенька, я вам скажу, в отличие від той, що була. Вона четверочка, 4 мм товщина, але вона така дуже тугенька. Ну то таке. В общем, сам ножик. Це такий технофінчик. От, як бачите. Значить, лезо стоїть товщина 3 мм. От, це ламінат вж-10 в нердомаскі. От. Дуже непогано він ріже, цей вж-10, я вам скажу. Я чогось, ну я вже не один ніж такий зробив. Але коли робив перший, в мене чогось було таке, ну, преднасторога до цієї вж-10. Я не думав, що вона так буде різати. От. Сталь не наша, забугорна, але не знаю, її продають і в Китаї, її продають цю сталь, її продають і в Америці. От, але наскільки я взнав, що роблять цю сталь вроді як турки. Не знаю, турецький Дамаск раніше був такий не дуже добрий. Але ця прям і красива, і ріже, ну, мені подобається. Ось таку рукоять поставив, це соти. Ну, от, тут підібрав такі піни, бачите, сині. Тут пін такий великий вирішив зробити. От. Як бачите, монтаж тут ось такий. Тобто це не повний фултанг. Ну, от. За що цього ніж дуже такий легенький. Має дуже добрий этот самий баланс. Бачите, по рукояті. Ну, от. Ну, перед цим продався один такий ножик, просто з синіми сотами. От. Ну, він йшов по розпродажі. От, цей коштує 4,5 тисячі гривень. Кому треба, опис буде під відео. Дзвоніть, пишіть. Є Viber, Telegram, WhatsApp. Слава Україні!